Дзвонить дзвінок, починається урок. І не звичайний, дітки, урок, а дуже цікавий, тому що сьогодні ми будемо з вами говорити про комікси. Мабуть, всі вже з ними знайомі, так? Але для початку давайте з вами повторимо визначення, що таке комікс або мальопис. Це послідовність малюнків, зазвичай із короткими текстами, які створюють певну зв'язну розповідь. Тексти зазвичай мають специфічну форму мовної бульки. Пам'ятаєте, ми говорили про цю бульку мовну, яка передає мову чи думку персонажу. Отже, розглянемо більш детальніше комікс, який називається «Скарб». Бачите, тут зовсім мовних бульок мало, в основному ми читаємо і дивимось по малюнку. Мабуть, у дітлахів якийсь пікнік, я так дивлюся, і за ними спостерігають, ну, я не знаю, лісовики, мабуть, схожі на лісовичків. І бачите, який у них погляд здивований. Вони в шоці, що діти такі поросята, так? Що вони після себе накидають навколишній світ наш, забруднюють, так? Потім на другому малюночку я дивлюся, он знайшли вони карту скарбів, мабуть, купалися і в пляшці знайшли карту. Розглянули її і вже читаю, що знайдемо цей скарб. Тобто вони почали шукати скарби. Так? Що вони знайшли, ці дітлахи? Так, вони знайшли весь цей смітник, який залишили після себе. І що тут написано? Дякую, що прибрали за собою. Лісовичок в пакеті для сміття, так? Ось такий повчальний комікс. А цей комікс, я дивлюся, незвичайний, оскільки тут ось у віконечках потрібно пронумерувати картиночки, мабуть, вони не по порядку. Ось і мій дім, скільки ще збирати цей морський виноград, сил вже немає. Дякую за допомогу, пригощайтеся, ми можемо тобі допомогти. Тобто є серія малюночків, розставте їх, будь ласка, поставте на паузу, розставте в необхідному порядку, і у вас вийде зв'язна вже розповідь, якась історія. Добре, молодці, справилися. А сьогодні ви будете самі вчитися складати власний комікс. А на яку тему ми з вами зараз дізнаємося. Уявіть, що на нашу планету приземлився інопланетянин чи інопланетяни. Як вони розмовляють, як ви думаєте? Автор нам пропонує різноманітні фрази. Привіт! Замість цього вони кажуть крібубу, фу.
А також у вас є в підручничку, зараз ми дійдемо до того, які можуть використовувати слова інопланетяни. Ох, ай-ай, ого-го, ну, гей, алло, го, пого, шур-шур, ж, траля-ля, ого-го, хрум-хрум, хрусь-хрусь і так далі. Ви самі ознайомитесь, якщо у вас не виникнуть свої якісь асоціації з інопланетянами, можна взяти із таблички на сторіночці 77, о, 74, вибачте, у підручничку. Коли ви будете складати комікс, вам необхідно скористатися такою пам'яткою. По-перше, вигадай двох або трьох персонажів. Далі уявіть, як вони виглядатимуть. Оскільки це буде комікс, вам потрібно буде намалювати, і я дозволяю цю роботу виконувати на окремому альбомному аркуші, так? На А4. Ви будете малювати, можна навіть схематично. Придумуєте невеличкий сюжет, що замислили герої, чим завершиться історія, який висновок для себе зробили персонажі тощо. Вирішіть, скільки кадрів треба для малювання цієї історії. Але бажано, щоб було не більше 7. Намалюй сюжетні картинки, тобто кадри коміксу, і напиши репліки героїв у словесних бульбашках. Спочатку ви продумуєте, скільки буде героїв, далі, який буде сюжет розгортатися. Після цього поділяєте аркуш паперу на декілька таких от зон, де будете малювати персонажів і події, які відбуваються, і мовні бульбашки з репліками. Наприклад, я вам пропоную, ну, ось такий комікс. Ось мої інопланетяни, у мене їх три персонажі, так? Вони вітаються чи розмовляють. Катумо Номі Дісова. Вони вирішили зробити модель якогось корабля, наприклад. Далі починають працювати та конструювати. Після цього кожен робить свій якийсь внесок, щось будує, щось демонструє, але один із них, а хай, вирішив залишити так, як є. Полінувався. Ось, наче корабель уже зібраний, вони вирушають в подорож, вім-вім. І після цього що трапляється? Номі-ба, тобто їхній корабель взірвався, і вони полетіли. Ось такий в мене вийшов сюжет. Ви можете пофантазувати, придумати зовсім свою іншу історію. Ці комікси ви обов'язково зберігаєте і при нашій зустрічі всі їх мені здаєте. Я обов'язково їх оціню і з захопленням перегляну. На сьогодні я прощаюсь, а ви починаєте працювати та фантазувати. Бажаю вам усім успіхів! Бувайте!